Інформаційні підсумки четверга сьомого листопада до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Навіки у небесному строю. У Хмельницькому в останню путь провели сорокадворічного героя Миколу Білецького. Новий пішохідний перехід на вулиці Сковороди поруч із гімназією номер двадцять вісім задля безпеки пішоходів перенесуть і підвищать зебру. Наярмаркували на двадцять п'ять дронів. Учні та вчителі ліцею номер тринадцять під час осіннього ярмарку зібрали для зе ес у майже триста тисяч гривень. У Хмельницькому сьогодні в останню путь провели героя Миколу Білецького. Чоловік навчався у школі номер вісімнадцять, а нині гімназії номер двадцять вісім імені В'ячеслава Чорновола. Згодом у Хмельницькому національному університеті. Працював на місцевому ринку. Кілька місяців тому був мобілізований до лав зе ес у. Помер тридцять першого жовтня. Йому навіки сорок два. Поховали Миколу Білецького на алеї померлих героїв на кладовищі у мікрорайоні Ракове.
Добряча людина була. Ми з ним познайомились в університеті в двохтисячних роках. Він був старостою в нашій групі. От. Ну і до того він вже потім став моїм кумом. Дуже веселий завжди. Немає різниці, яка ситуація. Дружній.
Добрий дуже був, добрий, завжди улибався, завжди успокоїть. Якщо в тебе якесь горе, він завжди тобі поможе. Завжди добрі слова скаже.
Завжди такий був веселий він, така душа компанії, порядний. Я його бачила, ну, коли ми з ним пересікались, коли він працював на базарі. Завжди зі мною вітався, завжди ми спілкувалися, все, але, але є, але життя носить свої корективи. Хай з Богом спочиває, царство йому небесне.
Сьогодні у Хмельницькому попрощалися із героєм Віктором Мігалем. Чоловік був військовим. У дві тисячі четвертому році звільнився зі служби і перебував у запасі. Працював будівельником. На захист України став з початком повномасштабної війни. Служив у Державній прикордонній службі України. Загинув тридцять першого жовтня на Харківському напрямку. Поховали Віктора Мігаля на кладовищі, що у мікрорайоні Гречани. В героя залишились мати, дружина та діти.
Він вчився в двадцять шостій школі, сьогодні це ен ве ка номер сім.
Ви знаєте, Вітя дуже любив життя. І він вмів радіти життю. Він був такий філософ, мав завжди свою думку, мав свої принципи, відстоював їх, любив спорт, любив витівки. Але, так як я вже сказала, він був надійний.
До мене він в підпорядкування прибув на посаду начальника мінометної прикордонної застави досвідченим, вмілим командиром, фахівцем своєї справи, який став для кожного з нас бойовим справжнім побратимом, який завжди готовий був прийти на допомогу, завжди вів за собою людей, завжди був зорієнтований і вмотивований на виконання бойового завдання, тому і був справжнім другом, був авторитетним і просто гарною людиною. Навіть про його геройські вчинки і готовність виконувати завдання свідчать самі обставини загибелі, на жаль, тому що це бойове поранення отримане під час відбиття наших позицій, які були захоплені ворогом.
Чергову партію безпілотників сьогодні передав захисникам міський голова Олександр Симчишин. Цього разу за бюджетні кошти закупили п'ятнадцять квадрокоптерів ді джей ай Mavic три Enterprise. Їхня вартість майже півтора мільйона гривень.
Сьогодні ми передаємо п'ятнадцять квадрокоптерів ді джей ай Mavic три E. Закупівля бюджетна, їхня загальна вартість майже півтора мільйона гривень. Дякую принагідно нашим платникам податків за можливість допомагати нам для наших сил оборони. Зазначу, що якщо брати сегмент Б П Л А, це, зокрема, квадрокоптери ді джей ай Mavic три Т, три Е, це четверті УТЕЛи термали, це матраси тридцяті, матраси трьохсоті, ну і це літачкового типу Б П Л А, зокрема Шуліка, зокрема Шарк, зокрема Лелека, Валькірія, ну а також гексакоптери. Таких з цього, цього року, тільки цього року передано вже майже п'ятсот шістдесят одиниць. Паралельно продовжуємо далі працювати з еф пі ві-дронами. Їх ми передали вже понад шість тисяч триста штук. Паралельно продовжуємо працювати По засобах РЕБ і РЕР ми їх передали вже понад сто сімдесят штук. Подібних передач попереду плануємо ще чимало. Купуємо зараз Mavic три Т, плануємо великі гексакоптери, плануємо ще засоби літачкового типу, ну і, звичайно, еф пі ві-дрони.
Майже триста тисяч гривень вдалося зібрати учням та вчителям ліцею номер тринадцять під час осіннього ярмарку, який тривав у навчальному закладі упродовж трьох днів. Гроші передали благодійному фонду «Волонтери Поділля». Там направили їх на виготовлення еф пі ві-дронів. Загалом вдалося змайструвати двадцять п'ять бойових пташок. Олександр Семенюк розповість детальніше.
Віримо у вас, дякуємо Зе Ес У, чекаємо вдома. Ці та інші написи учні ліцею номер тринадцять залишають на еф пі ві-дронах. Сподіваються, що такі слова змотивують та підтримують наших військових.
Бажала повернутися живими, тому що, на мою думку, це найголовніше. І в нашій ситуації в країні, ну, багато хлопців гине, багато хлопців не повертаються додому, багато хлопців пропадають безвісти і, ну, це боляче.
Кошти на дрони ліцеїсти разом з вчителями зібрали під час осіннього ярмарку «Дари Поділля». За три дні усім разом вдалося виручити двісті дев'яносто дві тисячі вісімсот п'ятдесят три гривні.
В нашій школі вже не перший рік проводяться такі ярмарки благодійні для допомоги Збройним силам України. Ми робимо це з великим заохоченням, ми цьому дуже раді, ми раді допомагати воїнам. Для нас це велика честь, адже в такий нелегкий час завдяки їм ми можемо спокійно жити, навчатися та здобувати освіту.
Кошти передали активістам благодійного фонду «Волонтери Поділля». Їх направили на придбання запчастин та виготовлення еф пі ві-дронів.
Кожен дрон – це по факту ручна робота, оскільки ми купуємо виключно запчастини, а вже інженера їх збирають, налаштовують. Кожен дрон комплектується акумулятором, акумулятори також власної збірки. Маємо кілька цехів. Перед тим, як передавати військовослужбовцям дроном, ми з ним комунікуємо, зв'язуємося, у нас є можливість налаштувати дрон виключно навіть під військовослужбовця.
Загалом вдалося виготовити двадцять п'ять еф пі ві-дронів.
Дуже необхідні зараз моїм хлопцям, які зараз знаходяться на передовій. Завдяки їм вони дійсно будуть знищувати не тільки ворожу силу, будь-який бліндаж, військова техніка, вона знищується цим дроном.
За словами Віталія Присяжнюка, такий дрон в середньому може пролетіти п'ятнадцять кілометрів, та щоразу наші військові б'ють свої ж рекорди.
Маємо привід для гордості. Нашим дроном була знищена сучасна російська установка радіоелектронної боротьби «Сапфір» в Курській області. Це тридцять один кілометр від точки вильоту нашого дрона. Це хороша ціль, Ціль дорога, яку наші вороги возили по виставках, хвалилися нею, презентували її як установка, яка збиває усі типи дронів, нашим дроном була знищена.
Усі підписані еф пі ві-дрони навчальний заклад повернув волонтерам Поділля. Нині ж благодійники готуються до чергової поїздки на фронт, аби особисто передати бойові пташки військовослужбовцям.
Дуже приємно, що сьогоднішній захід він пройшов під такий лейтмотив єднання. Нам сьогодні потрібне єднання тилу, єднання фронту. Цього дуже не вистачає. От, і він, цей захід, ще раз підкреслює, що ми працюємо у правильному напрямку.
Також волонтери закликають містян приєднуватися до збору коштів, аби наші військовослужбовці могли швидше та якісніше знищувати ворогів та їхню техніку. Олександра Семенюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Вантажний бус для евакуації поранених потрібен військовослужбовцям, які служать на Куп'янському напрямку. Збір оголосили у громадській організації «Сильна жінка» півтора місяці тому. За цей час зібрали шістдесят сім тисяч гривень із необхідних двохсот тисяч. Тому хмельничан закликають підтримати збір, який може врятувати життя захисникам. Усі реквізити можна знайти на Фейсбук-сторінці громадської організації «Сильна жінка». А задонатити готівкою можна за адресою вулиця Ніни Янчук, двадцять.
Ну, це йде на Куп'янський напрямок і сума двісті тисяч. Дуже погано йдуть збори. Навіть попри тому всьому, що виставляємо на лотерейки, виставляємо прикраси, виставляємо, от виставили шампанське артемівське, якого вже, напевно, не існує. І дуже, дуже погано йдуть збори. Першу лотерейку ми проводили, ми виставляли мій гердан, який називається «Оберіг», і зібрали на нього тридцять п'ять тисяч. Друга і третя лотерейка в нас артемівське шампанське, квиточок коштує п'ятсот гривень, і лемківська криза, квиточок коштує триста гривень. Можна приєднатися будь-яку хвилину. На нашому фейсбучній сторіночці і там все написано. Хто там не був і не бачив, що там робиться, то він, напевно, мене не зрозуміє. Для хлопців автомобілі – це шанс на життя. Вивезти поранених, підвести Б К, підвести якесь обладнання. Вони ж все носять в руках. І я звертаюся до кожного, до кожної людини, небайдужої, якого болить за Україну. Будь ласочка, підтримуйте наших хлопців.
Представники громадської організації «Захист» об'єднання волонтерів оголосили про нову благодійну акцію, яку організовують спільно із навчальними закладами міста. Нині військовослужбовцям необхідні засоби обігріву, теплий одяг, ліки та смаколики. Тож волонтери закликають хмельничан та гостей міста приєднатись до доброї справи. Усю допомогу просять приносити у штаб захисту за адресою вулиця Кам'янецька, сімдесят шість.
Ми щороку, як тільки наступає осінь, тобто ми готуємося до холодної пори року, ми оголошуємо збір, який називаємо теплий збір, тобто зігрій воїна. Тому що уже станом на сьогодні наші хлопці, які повертаються, волонтери з поїздок, вони говорять про те, що запити мають сезонність і вже пішли запити на грілки, пішли на газові балони, на теплі речі, на якісь такі засоби, які можуть дати можливість нашим військовим як зігрітися в бліндажі, так і нагріти їжу. Збір на такі речі, як грілки, горілки, плитки, різні батончики шоколадні, енергетичні, шапки, шкарпетки, рукавиці, тобто всі такі речі, які будуть допомагати зігрітися.
Ми доєднуємося таким подарунковим боксом або взагалі тими речами, які, ми, які хлопцям зараз вкрай необхідні. Ми говоримо тут не тільки про засоби, які можуть зігріти хлопців, але і засоби, які можуть їх полікувати або здійснити певну профілактику тих захворювань, які теж можуть бути у хлопців. Тобто це і медикаменти, це і вітаміни, і енергетичні батончики.
Перенесуть і підвищать. На вулиці Сковороди у Хмельницькому з'явиться новий пішохідний перехід. Йдеться про ділянку навпроти будівлі міськрайонного суду. Там односторонній рух у дві смуги і часто трапляються Д Т П, в тому числі за участі дітей, адже поруч розташована гімназія номер двадцять вісім. Будувати новий пішохідний перехід почали на початку тижня, завершать до кінця місяця. Подробиці у сюжеті Вікторії Паламар.
На вулиці Сковороди навпроти будівлі міськрайонного суду будують новий пішохідний перехід. Його облаштують за кілька метрів від діючої зебри. На цій вулиці дві смуги руху у напрямку центру міста. І тут часто траплялися аварійні ситуації.
Вулиця Сковороди – це така пряма ділянка, гілочка від вулиці Кам'янецької, і при в'їзді в місто, якщо людям щастить попасти гарно на зелене світло світлофора, водії дуже часто перевищують швидкість. І на пішохідних переходах на вулиці Сковороди досить таки часто відбувалися аварії за участю автомобілів і наїздів на пішоходів, які переходили зазвичай саме на пішохідному переході.
Кілька років поспіль жителі навколишніх будинків просили встановити тут світлофор або зробити перехід безпечнішим. До того ж, поряд корпус гімназії номер двадцять вісім, де навчаються учні початкової школи.
Вони ходять з батьками, але це ніяким чином не <laughs> вирішує проблему. Ми маємо з вами тут дві смуги, які рухаються по вулиці Сковороди. І оскільки тут відбувалися події з дітьми, а саме Д Т П, і такі події відбувалися неодноразово. З цією метою ми звернулися з листом для того, щоб вирішити цю проблему, для того, щоб убезпечити цей пішохідний перехід.
Катерина щоранку веде сина до школи і дорогу переходять саме у цьому місці. Водії, каже, справді порушують правила.
Вони не зупиняються. Є така, що йдеш і їдуть на голову. Стою довго, чекаю, щоб зупинилися, і тоді проходжу.
А так самого ще не пускаю, бо боюся.
Світлофор тут вирішили не встановлювати, адже за кілька метрів на Кам'янецькій він є. Натомість облаштують підвищений пішохідний перехід. Його висота складе п'ятнадцять сантиметрів. Він буде збудований на одному рівні із тротуаром. Водіям доведеться зменшувати швидкість перед перешкодою.
Він буде зміщений ближче до будівлі молодшої школи. Ширина його буде чотири метри стандартна і далі по два метри два пандуси з обох сторін для того, щоб міг наїхати автомобіль. В ході облаштування пішохідного переходу буде облаштовано шматочок тротуару для того, щоб пішоходи, які переходять через дорогу, могли бути на безпечному майданчику тротуару. А стояночка, яка була там, зміститься трішки ближче до будівлі суду.
Будівельні роботи на вулиці Сковороди почалися на цьому тижні і триватимуть до кінця місяця. У цьому році підвищений перехід вже збудували на вулиці Чорновола поблизу військового госпіталю. Там теж скаржилися на виникнення аварійних ситуацій. Після облаштування нової зебри жодної Д Т П за участі пішоходів у тому місці не трапилося. Вікторія Паламар, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимося.